Добрий день, любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо малювати казковий ліс. Спочатку ми з вами сходимо в ліс і подивимося навкруги, які ростуть дерева, яке дивовижне сонечко, яке яскраве небо. З різних дерев і кущів ми зберемо листочки. Я знайшла дубовий листочок, кленовий, дубочок з ліщини. Цими листочками ми будемо малювати. Спочатку намалюємо фон нашого малюнку. Я взяла жовту фарбу і губку і малюю жовте небо. Так як ліс у нас чарівний, то і небо буде незвиклого кольору. Травичку я намалюю рожевим кольором. Тепер намалюємо дерева. Беремо листочки і зафарбовуємо їх яскравими фарбами – рожевою, синьою, білою, коричневою, кому яка подобається. Беремо обережно наш листочок, перевертаємо, прикладаємо до малюнку, щільненько прижимаємо і тихенько знімаємо. Це крона наша, нашого першого дерева. Так само робимо третє, четверте, п'яте дерево. Ну, а тепер для наших дерев намалюємо стовбури. Гілочки. Чарівний ліс готовий. Такий чарівний ліс вийшов у мене. На цьому наше заняття закінчено. До наступних занять.